Ми вас щиро вітаємо. Ми являємося членами клубу, який називається «Посиденьки». Ми всі приїхали з України. Там зараз дуже велика розруха і біда. І нам тут адаптуватися було дуже важко. Але ми знайшли це місце, в якому ми черпаємо сили, в якому ми спілкуємося, де ми познаходили багато друзів.
В клубі «Посиденьки» ми знайшли багато добрих друзів. Місце, де ми черпаємо натхнення, доброту, спілкування і розуміння.
А також навчаємось новому.
Дуже важливо в країні, де починати треба все з нуля, де друзі залишилися у кожного дуже далеко, знайти однодумців і люди, які тебе підтримують. Бо сім'я – це сім'я, дуже важлива, коли ти маєш споріднені душі.
І ми дуже хочемо зберегти ці зустрічі
На майбутнє.
на майбутнє.
Але для цього потрібна нам підтримка фінансова, бо в першу чергу, да.
Фінал. В першу чергу, так.
І хоча от в нас в клубі ми з одного місця, але в місті ми не знали друг друга. А в клубі ми познайомилися, да, з, з, да, з'єднало все, і це наша віддушина.
За океаном нас так, нас звела судьба під одним небом. Так.
І ми вам будемо дуже вдячні, якщо ви підтримуєте наш клуб «Посиденьки».